У селі Острів відбулося відкриття пам'ятних дощок із фото загиблим в російсько-українській війні воїнам-односельцям Суку Олександру Валентиновичу і Діренку Максиму Олексійовичу.
Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Щороку, 29 серпня, відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною.
В один день весняним ранком 2014 року наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. 10 довгих років на сході України точаться бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима 2022 року змінила все ще кардинальніше. Жорстокий безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її й досі.
Український народ як одне ціле став на захист всієї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас.
Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія наших громад, усієї нашої держави. Обездолені жінки, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота – результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали за життя, за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
До Дня пам'яті загиблих захисників та захисниць України ми вшановуємо пам'ять людей, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
І саме сьогодні в нашій Острівській громаді ми відкриваємо пам'ятні дошки з фото загиблих у російсько-українській війні нашим воїнам, односельчанам Суку Олександру Валентиновичу та Діренку Максиму Олексійовичу, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про материнське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших односельчан, які загинули при виконанні службового обов'язку за Україну, полягли в бою.
Мітинг з нагоди відкриття пам'ятних дощок оголошується відкритим. Право підняти державний прапор України надається рідним загиблих героїв Суку Ігорю Валентиновичу та Діренко Діані Олексіївні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Герої не вмирають і не вмруть. Героям пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Сук Олександр Валентинович. Народився 13 червня 1991 року в селі Острів Рокитнянського району Київської області. В 1997 році пішов навчатися в Острівську загальноосвітню школу та в 2008 році по закінченню 11 класів здобув повну загальносередню освіту. Після школи навчався в коледжі місто Біла Церква, здобув професію електрик. З 2010 по 2011 рік пройшов військову службу в Збройних силах України. Олександр з березня 2022 року повномасштабного вторгнення російських військ вступив до лав Збройних сил України добровольцем та виборював для нас мирне небо, майбутнє для наших дітей, незалежність та свободу для нашої батьківщини. 3 травня 2024 року стрілець 2-го стрілецького відділення 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини 2573 під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області загинув.
Діренко Максим Олексійович. Народився Максим 12 січня 2000 року в селищі міського типу Березна Чернігівської області. З 2006 року пішов до першого класу Березнанської школи, де провчився до 4 класу. З 2009 по 2017 рік навчався в Острівській загальноосвітній школі. Після закінчення школи Максим працював охоронником. З 2020 по 2021 рік був призваний до військової служби. А в березні 2022 року призваний до лав Збройних сил України. Він гордо приєднався до ЗСУ та очищав свою землю від нескінченних орд рашистів. Максим перебував у самому пеклі війни, брав участь у визволенні Чорнобиля, Бучі, Харкова, Луганська та Донецька. Стрілець 2-го стрілецького відділення, 1-ї стрілецької роти, 1-го стрілецького батальйону військової частини 2573, солдат.
8 травня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, здійснення відсічі та стримування збройної агресії РФ проти України загинув.
Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна. І реквієм Баха печальний із всіх гучномовців луна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Шановна громадо, схилімо голови в скорботній хвилині мовчання перед світлою пам'яттю наших загиблих земляків та перед всіма героями, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України.
Право передати родичам державний прапор України, знятий з дощок загиблих захисників, надається учням Острівського ліцею. До слова запрошуємо заступника Рокитнянського селищного голови Конопчука Олександра Григоровича.
Слава Україні! Історія – це людська пам'ять, яка передається із покоління в покоління, яка пишеться сльозами і потом, вогнем і мечем, чорнилом і кров'ю, зруйнованими будинками, депортованими дітьми, могилами наших захисників, алеями слави, меморіальними досками на навчальних закладах. Сьогодні кожен з нас пише свою сторінку в історії нашої країни, в історії відновлення нашого суверенітету, територіальної цілості і незалежності.
Хтось на нулю в окопі, хтось за партою, хтось в полі на комбайні. Хтось, я не боюсь цього слова, волонтерить день і ніч, щоб забезпечити наших хлопців всім необхідним. Ми всім їм дякуємо. Але в першу чергу, зібравшись сьогодні на цьому святому місці, ми повинні подякувати Збройним силам України. Подякувати хлопцям, які сьогодні в могилі, але з небес дивляться за кожним з нас. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо збиратися на такі мітинги, за те, що ми можемо ходити на роботу, навчати дітей, за те, що ми живі. Саме сьогодні всій нашій громаді ми відвідуємо кожну могилу нашого захисника. Ми вклонимося їх за їх подвиг. Ми подякуємо їм рідним за виховання справжніх патріотів України. В народі кажуть, що людина помирає двічі. Перший день раз, коли в неї зупиняється серце, другий, коли про неї забувають. Ми ніколи не забудемо наших героїв. Ми будемо вічно їх пам'ятати. І саме ця алея, яка сьогодні знаходиться в Острівському старостинському округу, буде нагадувати кожному, хто буде проходити. Підійдіть, вклоніться і пам'ятайте, ваше серце б'ється лише через те, що саме вони стали на захисті нас з вами. Я низько вклоняюсь героям. Я низько вклоняюсь рідним. Я низько вклоняюсь Острівській громаді, яка демонструє з першого дня війни стійкість, патріотизм, любов до нашої країни. І я глибоко переконаний, що саме з такими людьми, як ви, ми обов'язково переможемо в цій війні. Слава Україні!
Слово має староста сіл Острів та Троїцьке Леонід Миколайович Пилипець.
Слава Україні! Шановна громада, в цей день ми сьогодні зібралися шанувати наших загиблих, які віддали своє життя за нашу волю, за нашу можливість жити, дихати, за нашу Україну, за нашу святу землю. Сьогодні, в цей день пам'яті всіх загиблих, ми відкрили два борди нашим хлопцям. Саші І Максимові. Ви знаєте, в мене попередній раз було бажання одне, щоб наша алея не збільшувалася, та, на жаль, іде війна, війна жорстока, війна від брехливого, коварного ворога, від Росії, війна від орків, які прийшли знищити нас, знищити нас як націю, знищити нас як народ. Але завдяки цим хлопцям цього не буде зроблено. Я можу тільки бажати й далі, щоб в нас алея не збільшувалася ні в якому разі. Щоб вони всі повернулися живими і здоровими. Низький уклін батькам за те, що виховали таких синів. Всій громаді. І хотів би побажати і сказати ще такі слова. Давайте всі гуртом викинемо все російське. Не давайте своїм дітям слухати російської музики. Не дивіться російських серіалів. Не слухайте нічого російського. Це як іржа, вона роз'їдає нас зсередини. І повірте мені, війна не так далеко. Війна на місці, війна за нами, за спинами. Тільки що хлопці тримають оборону. І для того, щоб ця оборона була надійною, в їх має бути надійний тил. Це ми з вами. Тому при кожній можливості донатьте, допомагайте, не відвертайтеся. Тільки так ми зможемо перемогти ворога. Слава Україні!
Низький уклін батькам, рідним та друзям нашого герою. Ми завжди будемо пам'ятати вашого сина, чоловіка, брата, батька. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять героям! Просимо покласти квіти до пам'ятних фото нашим героям.
Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаємо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з пам'ятних дощок щодня зустрічатимуть і провожатимуть поглядом односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні.
Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Мітинг з нагоди відкриття пам'ятних фото загиблим героям України оголошується закритим.
Освячення пам'ятних дощок з фото та поминальну панахиду за загиблими захисниками України провів настоятель Свято-Михайлівського храму протоієрей Сергій. Ми ніколи не забудемо подвигу захисників, які загинули, боронячи Україну. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за нашу свободу і незалежність.